Від самого ранку на порозі Бердичівського медичного коледжу квіти, свічки і фотографія студентки Катерини Олексіюк. Востаннє вона була тут минулого четверга, а наступного дня, приїхавши додому на Вінниччину, повісилась. Рідні досі не збагнуть свого горя. Сестра каже, Катя з третьої спроби не склала іспит з інфектології, а ще скаржилася на сексуальні домагання з боку директора коледжу.
Подзвонила, вся в сльозах, каже, що викликав її директор до себе, бо вона не могла нічого взагалі, ні одного предмету здати. Викликав, вона зайшла в кабінет, він до неї: і що, ти не можеш тепер нічого здати? Вона каже: ну да, то яке тобі наказання придумати? А вона до нього до сих пір, пам'ятаю, каже, до мене, в смислі, я до нього кажу. А він каже: ну приходь до мене ввечері сюди в кабінет, якщо в тебе будуть шаловливі губки, то ми побачимо, то тоді ти все здасиш, а як ні, то побачимо, що буде далі.
Рідні дівчини кажуть, вони думали перевести Катю в інший навчальний заклад. Батьки двічі їздили у Бердичів, втім у коледжі їм відмовились віддавати документи, аж поки студентка не складе іспит.
Вже й каже мама, що це інфекціоністка. Пішли вони до директора, сказали, що Катя була. Він був, інфекціоністка була, що поставлю, давайте я вам поставлю вже хоч цю тройку, вже хай стоїть ця тройка. Він сказав, що ні, хай ходить, перездає. І вона була півтори неділі назад, написала мені пересмертну записку, що, мов, типу, ВКонтакті, що Юля, не переживай, скажи мамі, що все буде добре, мені просто хоче, хочеться здохнути, щоб вам було менше від мене проблем, і бережи маму. Я бігом до папи дзвоню, кажу: папа, роби щось, їдь за нею. І він її забрав тоді, а на цей раз не спасли.
Подруга Каті підтверджує, останнім часом дівчина виглядала пригніченою та замкненою і часто жалілася на директора.
Ну, рассказывала про колледж, что ей тяжело там, но не хочет туда идти, все из-за директора, что он предлагает ей совсем другие вещи. Ее там обижают, называют тупой, и что она не сможет сдать экзамен.
Щоб з'ясувати позицію директора, ми навідались до Бердичівського медичного коледжу, але там журналістам перегородили дорогу до приймальні.
Директора немає.
Чого ви нас не пускаєте? Поясніть, ви охоронець?
Я не охоронець.
Чого ви нас не
Пішли, пішли, пішли.
Працівники коледжу переконують, директор від'їхав у справах, а спілкуватися з журналістами не хоче.
На даний момент директор не може зустрітися і відмовляється через те, що не один раз деякі канали звинувачували його в тому, чого не було.
У квітні минулого року Бердичівська самооборона вимагала звільнення директора медколеджу Володимира Клименюка за хабарництво і аморальну поведінку. Батько колишньої студентки переконував, що директор коледжу зґвалтував його дочку, після чого вона народила дитину.
Добився її, зґвалтував. О, у нього дитина від моєї дочки. Він дитину цю забрав, відсудив її. Тоже, ну, за гроші, корупція все. Все, все роблять гроші, розумієте?
А вона була студенткою?
Да.
Але колектив коледжу стоїть горою за директором. Звинувачення на його бік називають абсурдними.
Таких чуток ми не чули, і я вважаю, що це абсурд.
Ну, вони звинувачують, звичайно, коледж, звинувачують директора, звинувачують викладача. А от, але я як мама, я не розумію, знаючи проблему з дитиною, чому залишили дитину саму одну.
Це не скандал, це навчальний процес. Ви розумієте, можливість є для всіх дітей по закону кількість перездач. І часто ми йдемо на зустріч, дозволяємо їм перездавати екзамени і заліки, якщо той чи інший студент не справився з матеріалом.
Куратор групи, де вчилася Катерина, показує журнал. У дівчини переважно трійки та четвірки. Вона не була найгіршою студенткою в групі, втім лише її відправили на третю перездачу з інфектології.
Ну, був Катеринчук ще не допущений, але потім він теж здавав довгенько, здавав і гінекологію, і акушер, і інфекцію, але здав. І залишилася ще вона з групи.
Нині розслідуванням справи займається міліція. Кримінальне провадження розпочали за статтею «Умисне вбивство».
За даним фактом, слідчим відділом відкрите кримінальне провадження за статтею сто п'ятнадцятою частиною першою. Відомості внесені до Єдиного реєстру досудових розслідувань. Слідство триває.
Тим часом бердичівські активісти готуються пікетувати коледж. шостого травня вони збираються влаштувати акцію протесту з вимогою відсторонити Володимира Клименюка від посади на час проведення слідства.